They take on Real Madrid, and it's coming up next on EA TV.
Буде грати Реал Мадрид Тоттенхем. Ви на каналі IronGamer. Поїхали! Матч скоро почнеться. Так, команди виходять на поле. Пропускаємо, щось наш противник не хоче. А, не пропустив.
And hello, wherever you're watching, welcome to North London.
Що, поїхали? Перший гол попробуємо забити.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
Сейчас. Кстати, напишіть, хто в що грає, в сезон или в Ultimate Team.
And it has been such a wonderful season. It could get even better in this case, because they could well be celebrating a title victory.
Мені дуже інтересно. Все, не пройшла наша атака.
It is Tottenham Hotspur, and they take on, is it going to be
Что-то, походу, якісь у нього технічні неполадки, короче. Дамо йому время.
Nacho Fernandez?
Може, сейчас, кстати, і вибить трохи з ігри.
Rudiger has it. Nothing comes of the attack when all is said and done.
Не, ну це, блядь, це не ігра.
And making headway. The initial 11 today for the hosts.
Чи він вже включається, просто вже, блядь, дура мене, я не знаю.
Well, the wingers will be key here. They have to choose the right time to give width and the right time to come infield to support the centre forward.
Поки що будемо делать таку розпасовочку, не спеша.
If they can do that, they're a potent front three. No doubt about that.
Що він? Він там дай стояв, так і стоїть.
And let's dissect the Real Madrid side. Thibaut Courtois is the keeper of choice.
Короче, давайте попробуємо. Блядь, ну це ж мені зараз засчитається поражение.
Nacho Fernandez plays with Antonio Rudiger in central defence. Jude Bellingham starts alongside Eduardo Camavinga in the centre of midfield.
<laughs> Тут даже мячик набрать не можу.
And in this tactical setup, they have just the one player in attack.
Oh, can he score here, Derek?
It's given him something to contemplate.
Все равно, нам надо выигрывать по потере места в сезоне, це, конечно,
And it could be the one that puts a seal on the title.
Well, that should be it, Derek.
тупо. Ага.
Surely they can't let it slip from here.
Запрос. Ну давай, запрос. Наверное, якісь технічні в нього неполадки. Кстати, у мене там вже є несколько рілсів, ой, рілсів, шортсів. Так що переходьте, дивіться мої шорти. Вийти з матчу, обоюдний выход. Я готовий. Ага, все-таки він буде грати. Ну, базара нема, давай поиграем, конечно, все. Тепер твоя атака.
Well, back underway here. How will Spurs reply to that setback?
Сейчас буде интересно. <clears throat>
Højbjerg.
Так, а який же ж у нього стиль игры? Він каже, у кожного по-разному. Все, цей вже біжить в атаку. Сейчас я, походу, тоже прозеваю гола. Но я його опередив. Я не якийсь там професіональний игрок в FIFA. Просто так для себе граю.
Vinicius.
І не професіональний блогер.
Great block.
Если я там что-то не сказав, не досказав, ну как бы извиняйте. Я только начинающий. Если никому ничего не понравится, то заканчиваю сразу.
Tottenham Hotspur free kick coming up.
Son. And will it be the leveler?
Опять проходить. Ап!
Super challenge.
Збив. Сюда. Так.
Højbjerg.
Так, опять. Ну, щось він мене прижав коло себе.
Now with
<clears throat> Будемо дивитися, що буде зараз далі. Зараз буде подавати.
opportunity.
100%. Ну, я ж казав. А ми поки що м'ячик винесемо. Ну, це ж ще нічого не означає.
Son.
Такі атаки.
Cuts it back.
Все, атаки закончились. Так, збавив трохи градус накала. Оп. Оп. Сюда.
Oh, great attacking play. Well, that looked to be quite dangerous, but just a fraction off.
Офсайд. Ну, я думав, там не буде офсайда. Кстати, тут буває так, він показує офсайд, що не знаю.
Teammates around him.
Що комп'ютер не так думає.
Son.
Опять сейчас пробує пройти з левого фланга.
And nothing comes of this attack.
Оп.
Vinicius Junior. And Bellingham.
А там, кстати, если не остановились, був би штрафний.
Richarlison.
Ну, тут уже, наверное, гол.
Chance.
А нифига!
Still an opportunity.
Нифига!
Remarkable save. Yet again, inspirational.
Нормально, повезло мені. Нормально.
Maddison.
Поки що 1-0. Опять пробує зайти мені з фланга.
Return to Richarlison. Richarlison!
І тут
No real threat from the shot saved by Courtois.
все безуспішно.
Jude Bellingham.
Жена ось ходить, слухає, як я тут записую відео, стісняюсь.
Intercepted effortlessly. Son. Looking for a teammate. Real chance.
І все одно нема гола.
Just couldn't get it through.
Ну, нормально він присів. Щось я навіть ще ні разу йому по воротам не ударив.
That's a very fine piece of tackling.
Блять, інтернет оцей.
And the keeper more than equal to it.
Напишіть, у кого який інтернет. Кстати, да, можете підписатися на канал, поставити лайк, коментарій.
Tchouaméni.
Написати, як мені може що-то по-другому коментувати, що убрати.
Danger here as he runs at them. Nothing comes of it.
А, так хотів валити йому зараз в ворота.
Good defending it was.
Ну, пройшов уже. Перша атака тобі ж була.
Spurs get the advantage from the referee.
Зараз ми ще розберемося з м'ячом трошки. Трошки остинь, трошки, друже.
It's the turn of Spurs now.
Ага.
Oh, breezing past him.
Так, надо переключитися на цю ігру. О!
Angles it back.
А, хорошо. Ну тут уже прям по-піжонськи поступив він.
But no need to panic just yet.
Well, that certainly makes it interesting.
Ну, нормально, 1-1.
You can feel the anxiety out there.
Ничего страшного. Сейчас попробуем сделать любимую фишку игроков ФК-24, та й 22 так само, а не пройшла вона вже.
So in business once more on the back of that very important equaliser. 1-1.
Ага.
What to like about that pass? Excellent ball towards the front post.
Сюда, тут ми все бачимо.
Danger still on. Crucial piece of defending.
Та ну ти що, ну прям варвари так б'ються за м'ячик.
Very quick thinking there.
Не, ну Штрих нормально грає. Питань нема. Чи чим я ось непонятно куди. А у мене стиль гри одинаковий, я це замічаю за собою.
Now a good challenge to bring that attack to an end.
Я бачу свої ошибки, ну що то їх ісправити не особо можу.
Well, the foul, but the advantage with Real Madrid. Good visualization and execution.
Все, тут уже офсайда нема. Зараз, я думаю, будемо закидувати.
Pass good goalkeeping.
Сюда! Почти! Ну, блін, класно все равно получилося. Побачили, що в обороні в нього так само дири, що він так само можна дурити його. <clears throat> Сейчас будем отыгрываться. Сейчас даже не отыгрываться, сейчас будем выигрывать, ну, по-любому.
Son. Well, good run and good ball control.
По-любому. Так тут він хорошо в штрафну заходит. Сохраним мячик, тем более. Оп.
Really closing him down here.
Да.
No more time left.
1-1, первый тайм.
That is it for the first half here at the home of Tottenham.
Надо мені трошки по раскрепощеннее балакать. Бо щось я до сих пор стесняюсь, не знаю, що казати, надо мені це вирабатувати. Ви напишіть, що мені казати, що не казати. Так, пропускаємо. Продовжить матч. Хватит вам, пацани, воду пить. Погнали дальше в футбол играть.
Well, they've got things going again here. I wonder what kind of second half we have in store for us.
Так, і так матч резво начався, второй тайм. Ага, він, то есть, по флангам работать буде. Ну, подивимося, що в нього це получится. Ще й так закидони такі.
From one side of the pitch to the other.
Оп, ага.
Richarlison.
Хорошо.
There's the cutback. Oh, a smart stop.
Це було очевидно, що він буде давати пас туди.
Well, that could prove to be a massive moment in the game. Just when it looked as though Spurs would take the lead, the goalkeeper has produced a wonderful save.
І пошли. Скинули.
Yes, in the mood to exert more pressure.
Ай, блядь. Ага. Жена казала, що мені треба менше матюкатися в відео, так що я старатимусь вообще не матюкатися.
Maddison. Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
Но на емоціях можу сказати якесь все равно лайку.
Richarlison!
2-1.
Goes! The goal that changed the title push.
2-1, і я вже проігрую.
Well, that wasn't in the script, was it? They're going to have to sort themselves out quickly here.
Качає він м'ячик, який він забив. Фанати в восторге просто вікаться, випригне. Ну, а Куртуа розстроєний.
Just look at this again.
Ну, а що?
The combination play in the top third of the field was so precise, and the movement is good, making for a comfortable finish.
Ну що, поїхали, нічого страшного, нічого критичного немає. Саме більше, з якого счета я проігрував і отигрувався, це в мене було 4-0.
It's a really great goal.
І то, отигрався я вже последня, наверное, <clears throat> половина второго тайму.
Vision to switch the play.
Если я так оце буду прокашливаться, то я извиняюсь заранее.
Nothing comes of this attack.
Ага, ну давай, быстро контратаку. А то це я же ж всегда спішу. Ну, хочу нав'язати йому темп ігри, я за такий.
This could be troublesome.
А, блин, ну було б хорошо, если б пройшов.
But how well he did to cut that one out.
Скинем назад трохи. Неудачно я скинув. Сейчас опасно.
Splendidly cut out.
Подкатик. Скидываем дальше. Пробуем пройти.
Vinicius Junior.
Ой-ой-ой-ой, як хорошо.
Vinicius Junior.
Як хорошо. Удар.
Genuine chance.
Ага, я ж сказав, що нічого не потеряно.
And we might just have witnessed the goal that secures the title.
2-2, 2-2. 59 минута.
Well, what a moment that could turn out to be.
В принципі, ми можемо ще і виграти.
They've just got to defend well now.
Хватит нам радоваться, давайте дальше играть. Угу. Сейчас подивимося, як він буде реагувати на пропущені голи. І реагує він дуже таки інтересно.
Getting forward.
Він сразу пішов в атаку. А це ж фішка, це по 24-го.
Opportunity. Well, plenty of power there, but in fairness, should have made the keeper work.
Що ти можеш сразу після того, як розвів м'ячик в центрі поля, побігти і забити гола. Ага, а ми ось фінт Зідана не докрутили.
Spurs recovering possession well. The referee has given the advantage to Real Madrid.
Нормально. Мячик сохраняется у нас.
Well, he's gone back and awarded the free kick because there really wasn't much of a tangible advantage.
Це свободний удар.
Well, it's always at the discretion of the referee, in this case opting not to book him.
Ой-ой-ой-ой-ой, попробовал мы с дальнего расстояния. Ну, мы сейчас еще попробуем с дальнего расстояния.
And a long way out here.
Ай-яй-яй.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Сейчас. Мячик все равно у нас.
Vinicius Junior. Oh, what an opportunity.
3.
To re-establish advantage.
Поздравляю, 3-2.
Just look at the celebration.
<clears throat> Поменяем Модрича, старичка, выпустим, хай трошки побігає, розтрусе свої кості.
Well, the action underway once more, and no shortage of entertainment. 3-2.
От опять, опять, все. І це привело до потери м'яча. І я це такий самий, як починаю, типа, нема що терять, починаю проігрувати, я тоді більше йду в атаку.
A throw in, just
Так, і що він? Закончить матч, здаться. Чи буде готовий заміни, либо розстановку. Зараз узнаємо. Но поки що ми йому трошки пообламали плани. Поки що ініціатива за нами. Подивимося, що воно буде далі, що він тут зробив.
misfiring with the pass.
Що він там нахерував.
And Real Madrid have it back now.
О, як хорошо проходить в мене пас. І ще лучше. Та ти ж. О, це вообще шикарно. Це вже, мені кажеться, розгром. Це вже розгром.
Celebrating!
4-2. Можна й потанцювати трошки. Вінісіус Джуніор. Це вже 4-2.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And there's certainly no doubt about the finish.
Може, нам мені ось несе яке засушене яблуко поїсти, бо ми з нею пепешимося.
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
Так що зараз я буду трохи плямкати.
20 minutes to go in this one.
Нормально. Яблучні чіпси.
Bissouma.
Ну, на зубах налипають.
Oh, that's a super piece of defending.
Ага, а, сука. Ага, не, пацаны, все, мы свою инициативу больше не пропустим.
Being pressed here.
Тільки заб'ємо. Ну, і фін пройшов.
Good idea. Could be in.
І п'ятий.
Defending of the highest class to stop him.
А! П'ятий нет, не буде.
Oh, fantastic reflex action from the goalkeeper.
І углового не буде.
Well, had that gone in, surely that would have been game over.
Не, ну чувак трохи потіє.
Credit to the keeper, though. That was a good save.
Ага.
Might be able to set up the chance.
Нормально. А це він круто мене надурив. Оттянув.
Maddison. Now this could really lift spirits.
І вообще я все провтикався, мудака.
And a goal! Not over just yet.
Итого у нас сколько? 4-3. Но все равно ще я выиграю. Надо, чтобы разница была минимум 2 гола.
Neither side shy about shooting in this match.
Ага, думав, прокину, не прокину. Я замітив, що його це правий фланг.
Modric unable to hang on to the ball.
На, або на ход, давай. Так, пресингуємо. Пресингуємо, пресингуємо.
James Maddison.
Ага, все, пішов він в центр.
Support available. And Spurs have to be bold in these trying circumstances.
Нормально.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Нормально.
Breaking at pace.
О, шикарніший пас.
Vinicius Junior. Wonderful chance.
Ой, це я вже трошки перестарався.
Crossbar is still reverberating. Well, it was so easy on the eye, that counter-attack, but no reward for them.
Так хотів смачно зарядити, щоб уже наверняка п'ятого вколотити. Ну нічого, 81 минута.
Yeah, it was all good until the final effort.
Тут тепер це ж футбол, це ж така ігра, що головне не пропустити на останніх минутах.
It just shows how devastating they can be on the break, though.
Це дуже коварна така ігра. Тут все діло случая, все такого.
Spurs moving the ball forward. What can they do from here? Oh, in with a chance!
Опа! М'ячик забрав.
And a good take under duress there.
О, круто, забрав Куртуа. А тут уже це дід молодець.
Nacho Fernandez.
Хтось скаже, чого дід? Ну тут то, що скажу, ви подивіться, який футбольний возраст примерно в ігроків.
Well, players love to remove that little bit of doubt from the equation, and that's exactly what they're doing here.
І поймете, чого я так.
The title beckons, you've got to say, Stuart.
Оп! Не, ну є такі, конечно, мудаки, які тянуть время вже там на последних минутах.
Well, we wondered how they might cope with the pressure today, and we've certainly got our answer. They've thrived on it.
Ну, я не із таких.
They will be worthy champions.
Я постоянно буду йти вперед. Проиграем так проиграем, зато буде інтересний матч. А есть такі оце дротики, блядь, тільки начинай выигрывать 1-1 или его хотя бы там до ничьи сравниваешь, все, оце починається потом.
These Spurs fans are doing everything they can to get their team back into this.
Воза в себе на половині поля, там, давай туди-сюди його ганять.
Can they find that moment of inspiration and get an equaliser? They'll probably get one more big chance before the end.
Чому це? Ну, нормально до кінця грай.
Well, he tried in vain to get himself back onside.
Ще в мене даже прикол такий, що от возиться, возиться він в себе, провтикує, не туди дає пас, я перекуплюю, так скажем, цим
He needs to show greater awareness there and hold on to the ball a fraction longer.
Well, Real Madrid are going to make the change now.
м'ячик, і все, і гол, і він проіграв. Тоді я ще це не записував всякі свої відео, то може ще получиться колись таке засняти.
We will have a couple of additional minutes at the end here. The overall situation doesn't favour Spurs, but They're still in it. Bissouma, and it's opening up.
Ну, ось як я і.
And they needed to make that moment count.
А, як хорошо, ебать йому обидно.
They're still trailing.
Well, what a chance to draw level.
Тут уже без матюка не скажеш, йому дуже обидно.
Not sure they're going to get another one.
Мог оце сейчас закончить матч на ничью.
Substitution for Real Madrid.
Все.
And the referee brings this game to an end.
Всім спасибо за внимание.
And now we can say it officially.
Критикуйте мене, кажіть, що мені робити не так.
The title is theirs.
Well, today proved it again.
Ну а я буду записувати дальше відео, буду балакать, рассказывать, так сказать, учиться, выговариваться, щоб вам було интересно і мені було интересно.
They've been absolutely outstanding, and they should make the most of these moments. They don't come around too often.
Всім хорошого вечора, хороших вихідних. Па-па.